сімнадцяте січня – скорботний день для Прилуцької та Сухополов'янської громади, бо ж обидві сьогодні прощаються із загиблими захисниками. Додому на щиті повернувся герой Володимир Грищенко, а також Андрій Степуренко. Обох ховають у закритих трунах. Обом судилося увійти в історію вірними синами українського народу. Тож із болем та смутком сьогодні земляки проводжають своїх героїв на вічний спочинок.
Дійсно, люди з великої літери, герої, загинули від рук рашистського окупанта, який нахабно вдерся на нашу рідну землю. При цьому наші хлопці віддали найцінніше, віддали життя, віддали за нас з вами, за мир, свободу, соборність нашої держави. Це люди з великої літери, хоробрі наші сини, мужні воїни. Сьогодні ми всі, вся наша громада, висловлюємо слова найщиріших співчуттів рідним, близьким наших героїв, побратимам з приводу непоправної втрати, адже хлопці поклали найцінніше життя за мир та спокій на нашій землі.
Володимир Грищенко народився та виріс у Прилуках, закінчив першу гімназію та Прилуцьку бухгалтерську школу. Згодом переїхав до Броварів, де займався підприємницькою діяльністю. Не вагаючись, став на захист країни, а четвертого січня в бою за Україну солдат Володимир Грищенко загинув. У глибокому смутку лишилися рідні героя – згорьована мати, рідний брат, донька Тетяна та сини Захар із Назаром.
Тут присутній його командир, який взяв його під своє крило, опікувався, а він вже допомагав чим мог. Тяжко мені просто, ну, сльози, сльози льються. Хочу побачити, щоб ми були єдині, тільки в єдності наша перемога. Дякую.
У великій скорботі сьогодні і вся Сухополов'янська громада віддає шану своєму землякові Андрію Степуренку. Йому назавжди залишиться тридцять два. Андрій народився у селі Єгорівка, закінчив дідівську школу та Прилуцький агроколедж, проходив строкову службу в армії, а згодом працював охоронцем у Прилуцькій виправній колонії. У двадцять першому році був прийнятий на військову службу за контрактом. За час її проходження зарекомендував себе лише з найкращого боку, як відповідальний, справедливий та відважний військовослужбовець. двадцять дев'ятого грудня під час виконання бойового завдання старший солдат Андрій Степуренко із позивним «Туз» отримав поранення, несумісне із життям. У глибокому смутку лишилася мама героя.
двадцять шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року Андрій Степуренко вирушив на південно-східний напрямок країни для виконання бойових завдань в складі зведеної стрілецької бригади Повітряних сил Збройних сил України.
Андрій завжди був взірцем виконання завдань служби. В колективі побратимів користувався повагою, заслуженим авторитетом. Завжди був чуйним і доброзичливим товаришем. Андрій був нагороджений відзнакою головнокомандувача Збройних сил України за сумлінну службу. При виконанні бойового завдання двадцять дев'ятого грудня в районі населеного пункту Новодарівка Пологівського району Запорізької області внаслідок ворожих скидів з дрону при заході на позицію Андрій отримав тяжке поранення, після чого зв'язок було втрачено. Андрій вважався зниклим безвісти, і лише тільки тринадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року тіло загиблого було евакуйовано та опізнано. Андрію назавжди залишилося тридцять два роки. Вічна слава і вічна пам'ять героям.
Хвилиною мовчання та покладанням квітів громада Прилуччини вшанувала пам'ять загиблих героїв.
Маємо зрозуміти, що навколо нас, біля нас, поряд із нами живуть, жили ті, які з нами розділяли вулиці, ті, які разом з нами розділяли хліб, ті, які, подібно до нас, проявляли звитягу. Говорячи про воїнів, ми говоримо, як от сьогодні, на жаль, в часі минулому. Але маємо розуміти, що вони нам дали час майбутній. Говорячи про воїнів, про загиблих воїнів, ми, про що, власне, було сказано, говоримо про тих звитяжців, їхніх побратимів, які ще в однострої, ще на позиціях. Як не один військовий каже, найгірше – це захід на позицію і вихід з позиції. Найгірше. Гіршого немає. Бо коли ти на позиції, там вже зовсім інакше. Там страшно, там жахливо, але не так. Тому що зайти на позицію ще треба мати змогу. Так само, як і вийти з позиції, ще треба мати змогу.
Занадто рано завершили свій земний шлях герої Володимир Грищенко та Андрій Степуренко. Українське військо втратило мужніх воїнів, а наші громади – достойних і шанованих земляків. Така вона надто висока ціна нашої перемоги і незалежності.
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.